У складі ВМС України вже 90 кораблів та катерів. Це стало можливим завдяки партнерам. Про це повідомляє видання The Guardian. Партнери передали Україні у вигляді військової допомоги значну кількість човнів, катерів та декілька кораблів. Зокрема, Естонія передала патрульні катери, Сполучені Штати Америки, Швеція, Нідерланди та Фінляндія надали десантно-штурмові катери. Велика Британія передала два колишні тральщики королівських ВМС, ще два тральщики передадуть Нідерланди та один Бельгія. Однак, згідно з конвенцією Монтре, вони можуть увійти в Чорне море лише після закінчення війни. Окрім того, Україна очікує на закінчення будівництва двох сучасних корветів типу «Ада», договір на будівництво яких був підписаний ще у 2020 році. Як зазначає видання, передані катери є першим рубежем оборони від повітряних загроз. Щоразу, коли звучить сирена повітряної тривоги, патрульні катери вирушають в море і намагаються збити безпілотники, що наближаються. За словами Олексія Неїжпапи, командувача ВМС України, стратегічною метою було гарантувати безпеку завантаженого зернового коридору, яким міжнародні вантажні судна перевозять товари до іноземних портів. За його словами, експорт майже повернувся до рівня, що існував до 2022 року, коли було перевезено 90 мільйонів тонн.